Треную хлопців боксом, вчу трохи боксу та, в принципі, життю, як себе поводити, як бути справжнім українцем.
Цього чоловіка звати Дмитро Гречаніченко. Він тренер з боксу в одному з сумських спортивних клубів.
Я теж був поряд з спортом завжди, там тим чи іншим чином працював у Степанівській селищній раді, був головним спеціалістом відділу культури, молоді і спорту, тож також теж був дотичним до спорту. А взагалі буремне життя в мене почалось з 15-го року. Да, призвався в Збройні сили, був начальником розвідки артилерійського дивізіону. Воював на Горлівському напрямку. А в 22-му теж вивіз сім'ю і, в принципі, долучився до війська, де в складі 5-ї штурмової бригади теж діяли на Горлівському, в принципі, напрямку та на Бахмутському.
Під час служби, говорить Дмитро, були й поранення, але після лікування завжди повертався у стрій.
Я, в принципі, вже на позиціях був знову, бо хлопці, я був командиром розвідувального взводу штурмового батальйону, і постійно треба було приймати рішення, відбивати там якісь втрачені позиції, заходити. І тому я, в принципі, ще не відновився від поранення, вже бігав там, стріляв і воював. І так теж такої якогось повернення <laughs> так і не було, все було динамічно. Потім ще одне кульове, але воно легке, в принципі, я навіть і в госпіталі не лежав. Ну, у мене взагалі 4 поранення, 2 кульових і 2 контузії. Ну, контузія була з осколком маленьким.
Влітку 2023 року Дмитро за сімейними обставинами звільнився з війська, але з побратимами продовжує спілкуватись і нині. Вони й мотивували його зайнятися спортом, а потім і тренерством.
Хлопці всі свої, деякі з моєї бригади, з 5-ї, всі дружимо, всі тусуємося. Дуже допомогла, бо дійсно це, мабуть, таке камбек такий в спорт був перший. І досить випадково, бо надали мій контакт з «Повернись живим», дівчата Колі Заріцькому, всім відомому. І він мене так ще смс-кою запросив, я думаю, тож в неділю не було що робити, поїхали в Полтаву, виступили. Ну, я нічого не зайняв, бо так теж там то спортом, в принципі, не займався. Але потім інші виступи ще якісь місця займав. Мене запросили тренувати, ну, в принципі, так уже, можна сказати, ультимативно, бо особо, ну, не було в них інших кандидатур. І я погодився з радістю. Прекрасний зал, прекрасне місце. Отже, передаю досвід, ну, ще трохи виступаю.
У червні цього року Дмитро також взяв участь у поєдинках з кулачного бою, проте зараз більше зосереджений на тренерській роботі. І тут, говорить, головне – навчити дитину тримати удар.
Як би ти не бив, да, все одно потрібно тримати удар, вміти получати, да, підніматися і йти далі. Це така найважливіша риса в боксі. Неважливо, як ти сильно можеш вдарити, важливо, як ти дійсно тримаєш удар і йдеш до своєї мети. Я взагалі не прибічник там всяких сантиментів, таких всіх. Ну, взагалі це досвід, який потрібно пройти, я їм це пояснюю, що да, я теж з поразок починав і займався. Я, ну, в принципі, дійшов до звання майстра спорту і, в принципі, цим пишаюсь. Я зразу показую, що без кропіткої праці нічого не вийде.
Про свою тренерську мрію Дмитро говорить.
Головне — виховати людину. Від нього навіть не з майстра спорту може получитись кльовий тренер або просто гарний фахівець в тому ж боксі, або в інших там видах спорту. Головне — дати основи людяності, основи колективу.
Олександр Качанов, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.